Власникам великої рогатої худоби нараховано понад 70 мільйонів гривень дотації за утримання та збереження молодняку великої рогатої худоби. Із них уже виплачено селянам 57,5 мільйонів гривень. Загалом ветеринарна служба разом із держсертифікацією ідентифікувала вже понад 400 тисяч голів молодняку. А це говорить про те, що більшість власників великої рогатої худоби активно звертаються за компенсацією.
Ми вже маємо <clears throat> виплачених біля 70 мільйонів гривень за утримання молодняка ВРХ. До нас звернулося більше 120 тисяч одноосібників. Звичайно, ми прокомпенсували вже більше 106 тисяч голів по утриманню і ідентифікували ветеринарна служба 450 тисяч голів. Про що це говорить? Молодняка. Це говорить, що динаміка є.